Судова балістика – це галузь криміналістичної техніки, яка в ракурсі розслідування злочинів е, вивчає вогнепальну зброю, боєприпаси та сліди на стріляних кулях та гільзах, залишених даною зброєю.
При призначенні судових експертиз зброї, об'єктом дослідження яких виступає зброя, вирішуються наступні питання. Чи є наданий на дослідження об'єкт вогнепальною зброєю? Якщо так, то чи придатний до стрільби? Якого виду, калібру та якого способу виготовлення об'єкт наданий на дослідження? Чи міг з даної зброї за певних умов, наприклад, при падінні її на підлогу, бути здійснений постріл без натискання на спусковий гачок та інші? Також у секторі проводиться контрольний відстріл зброї, якому підлягає нарізна мисливська, гладкоствольна, спортивна та нагородна вогнепальна, газова зброя та травматична зброя, яка перебуває в особистому користуванні громадян та на об'єктах дозвільної системи у процесі реєстрації та перереєстрації, виготовляється на підприємствах України, ввозиться з-за кордону та призначення для реєстрації на території України перед її реалізацією, підлягала переробленню або ремонту із заміною зміною слідоутворюючих деталей. Зброя приймається у власника при наявності паспорту громадянина України, дозволу на зброю та патронів. Звертаємо вашу увагу, що з кожного екземпляра зброї, з кожного ствола, камери барабану обов'язково відстрілюється не менш трьох патронів, а в разі наявності змінних магазинів додатково надається по три патрони з кожного магазину.